Друзі, вітаємо вас! Як і обіцяли, ділимося свіжими новинами із життя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Прямо зараз відбувається встановлення надпотужного обладнання для практичної підготовки майбутніх фахівців нафтогазової сфери. Підійдемо ближче і теж зануримось у процес.
Перед нами розгортається процес створення нової унікальної лабораторії для майбутніх фахівців нафтогазового профілю навчального бурового майданчика.
Оце піднімають вишку зараз, так?
Да. Зараз вони піднімуть одну секцію, потім піднімуть другу секцію. Буде 36 метрів загальна висота. Вона може бурити свердловини і може примінятися при капітальному ремонті свердловини. Дуже хороша установка, хороша. Канадського виробництва, Кремко К-750, грузоподйомність 125 тонн, 140 тонн. А студенти, кстати говоря, матимуть можливість виконувати вона в робочому стані. Через те з відповідними інструкторами можуть виконувати спускопідйомні операції, бурові роботи, ловільні роботи, можна демонструвати ліквідацію аварій відповідних. Там. Дуже, дуже майданчик буде важливий для студентів, оскільки, освоївши таку техніку, вони прийдуть на бурову і вже будуть як спеціалісти. Дуже ми їм вдячні від всіх наших студентів, Володимира Олександровича за те, що він організував цю подію, за те, що він забезпечив авторитет нашого університету наскільки, що нам такі подарки під бурові підприємства можуть презентувати.
Над створенням лабораторії працюють і самі студенти бурових спеціальностей, які зараз проходять виробничу практику і набувають унікального досвіду.
Не відриваючись від навчального процесу, студенти Полтавської політехніки зможуть опанувати практичні навички просто в університеті, де ще у цей складний час є такі можливості. Взагалі, оновлення матеріально-технічної бази у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка не є чимось особливим. Цей процес у нашому університеті відбувається постійно. Хочете дізнатись більше? Стежте за нами у всесвітній павутині інтернет. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і будьте в курсі усіх новин Полтавської політехніки.